Любі мої, про що будемо з вами говорити? Чи про те, що моє здоров'я аж на всіх 36,6, чи про те, що я випила смачненької кави, чи про те, що я, ховаючись в своєму укритті, в кладові своєї квартири весною, в час сильних таких повітряних тривог, не встигла піти в підвал, і я відчула такий страшенно шалений вибух, який стався в моєму мікрорайоні коло мого будинку, і про те, що я зверталася в істериці, в страху, в дикому страху, в першу чергу, до Бога і до мами. Я назвала ім'я мама, мамо, я накривала обличчя, я: Боже, Боже, допоможи. І тоді я вже побачила, що люди, відчула, що люди тупцяють по сходах вниз. Вибух стався жахливий по електроструктурі в моєму районі, мікрорайоні нашого міста. І я в чому була в хаті пішла, оце був найбільший страх. І чомусь вибухи спіткали саме той район, в якому я проживаю, і тому не хочу того всього згадувати. Пройшов майже рік, та не майже рік, а більше року. І весь той час я, хоча вважаю, страдаю через той стан, який переживає наша Україна, хоча живу нібито в такому місті, де нібито немає війни, вона всіх зачепила. Ми страдаємо через все, тому що ми любимо, ми шкодуємо, ми ненавидимо тих орків, які нас плюндрують. І ось я почала писати книжку ще на початку війни, йде війна на Україні, в якій я зібрала все, що мені, так як би сказати, приходило на думку, все, що переболіло, всі емоції, які вихлюпувалися в моїй душі. А також зібрала інші вірші, які не були ніде публіковані, в щоденник і свою осінню поїздку до Польщі, яка мені дуже приємно згадується, тому що я відключилася і була щаслива на якийсь місяць не чути звуків сирен. Болить моя тривога. 13 лютого 2022 року. Струмок дзвенів, як взимку снігопад, коли повільно, іноді в заметах, кавалки снігові стають у ряд на голий ґрунт, оспіваний поетом. І джерело розтоплених думок тече у безконечність волошкову, сніг лиш на небі, в хмарах колобок, пухнастий сніг, що... Пухнастий, вибачаюсь, пухнастий звір, що манить на розмову, іду вверх. А ліс довкола п'є всю задоволу скорою весною, і серденько стискається моє, ще наче й не покрите сивиною. І так боє, чарує все підряд, вдихаю небо сонячно, святково, і я іду у світлий снігопад. Він сипле роки білі і прозорі. Підходжу вверх, що слизько, зупинись, а на горі сусіди на зарядці. Так солодко подихати в цю мить, а про війну немає навіть гадки.
Освячена кров'ю правільна земля ніколи не здасться Москов'ю, освячена небом, мов птаха моя, така найрідніша, промовлю. Проклятий рашист, як у давні роки повзе Маріуполь долати, від темно смердючої гори руки, забувши, родила їх мати. В комп'ютерний вік, переможений вік, бурхливім житті непохитнім, пішов воювати, убити навік бандерівську жовто-блакитну. А хто, як не ми? Ну, а хто, як не ми, казали безвусі хлоп'ята, і непереможні боєми людьми у світі воскресло розп'ятім. І ми не здамося, бо є вояки, закриємо кожну землинку грудьми, і на м'язах твердої руки ми здуємо кожну пилинку. Вороже тут пекло, і хай йому грець, бо сонце вже не за горами, під гуркіт ракет ідемо навпростець. Планета людей нині з нами.